На вулиці Шутя у Павлограді тривають дорожні роботи. Вже вирізали зношене покриття та підготували основу для нового асфальту.
Працюємо на вулиці Шутя, проводимо поточний ямковий ремонт. Наразі тисяча шістсот тридцять вісім квадратів у нас будуть карти сплошні і сто п'ятдесят сім квадратів ямкового ремонту.
Поточний ремонт передбачає суцільне оновлення великих ділянок дороги. На об'єкті задіяно одразу кілька одиниць техніки – велику фрезу, два міні-екскаватори, автогрейдер, каток для ущільнення та асфальтоукладальник. Сьогодні вже розпочали укладання нового асфальту. До кінця дня планують завершити. Начальник управління комунального господарства та будівництва розповів, яку частину доріг у місті вже відремонтували та що планують надалі.
Сьогодні ми вже е, зробили більше п'ятдесяти відсотків запланованих е, ремонтних робіт по дорогам нашого міста. Роботи на сьогоднішній день продовжуються. Плануємо роботи е, на проблемних ділянках, такі як виїзд з міста Павлоград на дачі за районом П З Т О. Там мешканці дуже, дуже е, просили, але теж будемо виконувати в межах нашого міста, щоб теж розуміли, тому що дорога там йде далі, але вже вона не належить місту, тому, на жаль, будемо виконувати тільки на своїй території. Основні е, проїзні вулиці ми вже майже зробили. Зараз більше таки в районах е, працюємо.
Міська влада повідомляє, що багато мешканців звертаються з проханням ремонту у дворах багатоповерхівок. Наразі пріоритет надають основним автобусним та евакуаційним маршрутам міста. Ремонт дворових проїздів планують виконувати поступово, залежно від наявних фінансів. Марина Кукліна, Максим Стоюшка, Анна Макабула. Новини П Т Р К.